Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які найважливіші події будуть в Україні з 22 по 28 грудня відбуватися. Якась нова справа, в якій ми проявимо себе як маги, тобто ми покажемо свою силу, свою спроможність, що ми можемо, робимо, діємо те, що нам треба. Цікаво, не знаю, от події в Україні показують, якийсь король, не знаю, хто це, може це про владу. Щось з ним буде відбуватися. От, ви знаєте, чомусь мені пройшло, що це як, може це в Раді щось буде. Ну, от подивимось, а бачите, щось таке, ну це може і зі здоров'ям показати, або ще щось. Чомусь він має, як влада над народом. Може, це дійсно щось в такому контексті. Подивимось. Війна приносить багато, дуже багато емоцій, багато смертей. Ну, не багато, багато не показали, просто показую, що приносить. Щось продовжує летіти, летіти, і це продовжується на майбутнє. О, це цікаво. Показують, дивіться, що війна як блокується світом. А ну, про що це? Покажіть мені. Це про що мається на увазі? Трамп знову зі своїми якимись ідеями про якісь території, як завжди. Не знаю, про що це блокування було. Подивимось. <laughs> Тоді показали цікаво. Допомога дуже багата грошова, але менше, ніж ми розраховували. Це, мабуть, 90 замість 20 тисяч мільярдів, які нам виділили. Україна продовжує працювати над своєю військовою стратегією, над своїми військовими діями. У військових наших буде якийсь шанс. Ну і оце з цим завершу вже, дивіться, якийсь буде припинено, якісь таємні договорняки, скоріш за все. Дякую.